Вітаю всіх! Я дивлюсь тематику, що хоче наша влада від областей. Тепер я хочу подивитись, чи хоче наша влада деокупації Донецької області. Я робила вже всі: Харківську, Запорізьку, Херсонську. Тепер роблю Донецьку. Чи хоче наша влада деокупацію Донецької області? Вона її хоче взагалі. Дивлюсь в загальному вигляді. П'ятірка мечів. <laughs> Любі мої. Не питайте, що вона хоче. Нічого вона не хоче. Ні. Це відповідь ні. Десятка мечів. Там поклали дуже багато людей, король кубків, четвірка пентаклів. Ви знаєте, там йде як накопичення чогось. Втрат, мабуть. Якщо не потрібно, навіщо це робити? Четвірка жезлів. Двійка кубків, домовились. Вибачте, про неї вже домовились. Давно причому. О, роль жертви там. Навіщо оці наступи робити? Знаєте, тут війна, вона не хоче її повертати війною, військовим шляхом, однозначно ні. Це великі втрати, постійні проблеми. І там роль жертви, це вже зрозуміло. Я хочу, щоб ви розуміли, не треба робити з цього трагедію таку серйозну, бо ви всі розумієте, що чому це зроблено. Це ж точно все зроблено. І ми на це вплинути не можемо. Я ще зроблю один розклад цікавий, тому що я бачу, що треба цю тему підіймати. Про вас і про Херсон там буде. Чому? Побачите. Але, вибачте, наша влада вже не хоче Донецьку область деокупації займатися. Це вже питання як вирішено.